Хвост, <laughs> я не знаю, як правильно ваш нік, вибачте, питає, як донести до людей, що сіп будинки то не будинки, а дача, що там жити не можна. Ви знаєте, навіть для дачі дуже погано, тому що цей будинок, він коли нагрівається, він так смердить, що це просто жах. Значить, у мене на консультаціях неоднократно були люди, котрі мали у власності ці будинки, і тому ці проблеми мені знайомі. А якщо ми ще будемо з вами подивимося, що ті, хто робить ці будинки, вони акцентують увагу, що це дешево, вони там економлять на всьому. Тобто там сумнівні матеріали, О С Б невідомо звідки, якість цих матеріалів і недостатнє утеплення. Тому, звісно, такі будинки не можна розглядати як будинки постійного проживання, все ж таки вони більше будинки тимчасового перебування. І в історії вони таки народилися. По цій технології будували містечка для нефтяників, завозилися панелі вертольотами, вертушками, от, там збиралися і там і залишалися, коли скважина гинула. І в холодну, там, де холодно, звісно, воно не так смерділо і, і більш-менш можна було користуватися. Гидотна звукоізоляція, оце от неприємний запах, токсини, все це непогано, погана, погана пожежостійкість, тобто потім, знаєте, коли люди хочуть збудувати дешево, я завжди кажу, що, друзі, не будуйте тоді, просто не будуйте, це буде найдешевше. Тому, на жаль, от люди ведуться на оці от маркетингові їхні ходи, типу купіть у нас комплект, самі зберете за два дні, ну і потрапляють потім на гроші, бо потім це треба наситити інженерними мережами, оздобленням і так далі. Як врятувати людей від цієї технології? Ніяк, друзі, ніяк. Є чудова така, такий висказ, як мудра людина сказала, що якщо людина хоче себе обманути, їй ніхто не завадить. Все, не завадите ви. Розумієте, якщо людина хоче збудувати дешево, вона буде шукати, як збудувати дешево. Її не цікавлять інші параметри, її не цікавить здоров'я рідних, у неї геть інші пріоритети. Їй головне панти, я збудував будинок. Все, от їм головне панти. При тому, що різниця між нормальною технологією і цією, вона не така велика, тому що, в принципі, ж можна розглянути каркасні технології з кращою якістю, нетоксичною і так далі. Але ж вони цього не хочуть. Тому е, нам не платять за те, щоб ми когось в чомусь переконували. Якщо людина прийняла рішення, друзі, не, не треба її переконувати, бо ви її не переконаєте, а ворогами станете. Тому е, норми дозволяють, вони е, продають, і ви нічого з цим не зробите.